У нас вже було якась двадцятка ресторанів всі там біля площі Ринок, і ти розумієш, що пройшло, ну хай там 10 років чи 7 вже тоді на той момент, і ти розумієш, що все, що зроблено, весь контент був зроблений до тебе. Ну, і ти як генерація, да, ну, ми зробили ресторани, ми придумали, це все одно це компіляція, це ти переосмислив щось, зробив, люди ходять, але ти от виходиш в цей простір, і ти розумієш, що мине час, а про тебе ніхто ж не згадає. Ну, згадаєш, там був проект «Криївка», можливо, щось там згадають. Але якщо візуально подивитися, от ми дивимося на місто Львів, ти приїжджаєш, кажеш, що це там італійські архітектори, це тут, от ця площа, бо тому що тут щось було. Весь сенс навколо того, що було. Ми знаємо, що ми можемо просто минути як генерація, не народивши жодних сенсів в місті. І тому основна логіка була просто приїхати сюди, подивитися, тут просто суцільне говно, zero, і ти маєш творити нові сенси.